Ну, ось і прийшов час другого обробітку, дуже важливого від моніліозу кісточкових. Тут біля хати в мене абрикос росте. Я зараз оброблю маленьким оприскувачем, таким препаратом, як Сігнум. Після першого обробітку пройшло 9 днів, але погоду передають пасмурну, несприятливу і дощі щодня. Тому вирішив саме зараз обробити. Да і по інструкції 10 днів потрібно після першого обробітку. Зараз я обробляю тут абрикос, в мене 9 сортів. Як бачимо, в чудовому стані абрикос. Після першого обробітку все чудово. Заразом можна обробити і всі кісточкові сливи, аличу. Це також сприятливо від багатьох захворювань. Ну, тут біля вже в саду в себе теж провожу обробітки цим препаратом. Так що не пропустіть, це дуже важливо.
Да.